А ви знали, що за останні 2 роки Україна отримала від Японії технічної допомоги на понад 5 мільярдів гривень від комп'ютерної мишки до надсучасного МРТ? Ми в Центрі досліджень фіскальної політики понад 10 місяців жили цією темою. Звіряли цифри, читали угоди, надсилали звернення. І все для того, щоб показати на нашому інтерактивному дашборді, як саме Японія допомагає Україні в період повномасштабного вторгнення. Але про все по порядку. JICA – це японське агентство міжнародного співробітництва, що допомагає країнам, що розвиваються, надаючи гранти, кредити, а також технічну допомогу. З Україною JICA співпрацює з 2004 року, але фактична допомога почала надходити з 2014-го. Тоді Японія надала Україні кредит у розмірі 1,5 мільярда доларів, з яких 1 мільярд було надано на проект модернізації Бортницької станції аерації. Після початку повномасштабного вторгнення JICA та Україна розпочали програму екстреного відновлення, щоб швидко відбудувати зруйноване, а саме енергетику, транспорт, водопостачання, освіту та медицину. Загалом між урядом України та JICA укладено 4 грантові угоди на суму понад 27 мільярдів гривень або 100 мільярдів єн. Координує все Мінрозвитку, а в реалізації беруть участь 7 виконавців від МОЗ та МОН до ДСНС та Агентства відновлення. На кінець 2024 року Україна фактично отримала допомогу лише за двома першими угодами. Тож ми вирішили дослідити, скільки цієї допомоги фактично дійшло до кінцевих отримувачів. Ми проаналізували угоди, звіти, надсилали звернення та запити у громади, проте, на жаль, не всі нам йшли на зустріч. Загалом нам вдалося верифікувати 199 отримувачів на суму понад 5 мільярдів гривень. Більше допомоги отримали підприємства у сфері комунальних послуг на понад 3,5 мільярда гривень. А більшість обладнання також надійшло до міста Києва, Харківської, Дніпропетровської та Херсонської області, а найменше до Закарпатської. Що ще ми накопали, дивіться на нашому дашборді. Переходьте, клікайте, обирайте фільтри і дивіться, як Японія допомагає відбудовувати Україну. І, звичайно, не пропускайте наші наступні відео.